Благословення Небожителів. Глава 50. Гра в кості дарує безпеку виключно одному. Зазвичай люди не знають, як вони виглядають зі спини, але Сє Лянь був більш ніж знайомий з цим. Коли королівство Сяньле пало, люди, щоб вгамувати свій гнів, спалили 8000 храмів принца, осквернили всі його статуї, пограбували дорогоцінні камені на його мечі та очистили його вбрання від золота. Але після всього цього гнів продовжував палати, і тому вони вигадали нову ідею – побудувати статуї, що стоять навколішки. Наслідного принца, якого колись дуже шанували та якому поклонялися, виліпили у вигляді того, хто стоїть на колінах і благає прощення, та поставили ці статуї в людних місцях, щоб кожен, проходячи повз нього, міг плюнути в нього або штовхнути ногою, позбавивши себе від нещастя. Або ще гірше, дехто, виліпивши його навколішки, використовував статую як поріг, дозволяючи десяткам тисяч людей наступати на неї. У перші 10-20 років після занепаду королівства ці статуї стояли в багатьох містах і селищах, тож як міг сам Сє Лянь не впізнати власну спину? Саме тоді голос молодого чоловіка промовив. Ця маленька шавка Пейсю мусив обійняти сучі ноги Бахура Пея, перш ніж піднятися. То за кого він себе має? Він не більше, ніж дикий пес у вигнанні. Зруйнувати мої плани. Коли я покінчу з ним, навіть після того, як вітер висушить його труп, я нікому не дозволю його забрати.
Лайку було чути ще до того, як з'явилася сама людина. Сє Лянь озирнувся та побачив, як до печери пливла фігура в зеленому одязі. З якоїсь причини, про яку не варто згадувати, принц не міг не подивитися спочатку на маківку його голови і насправді був трохи розчарований, побачивши, що на цій людині була лише маска, а світла над головою не було. Купка маленьких привидів у зеленому оточила цього чоловіка, і він стояв так, ніби був у колі зеленого вогню. Це, певно, був він, один з чотирьох величніших лих, зелений демон Ці Жун. Відтоді, як Нань Фен уперше згадав ім'я Ці Жуна, Сє Лянь тримав його в голові та розмірковував, чи не є цей Ці Жун тим самим Ці Жуном, якого він знав. Однак існувало неписане правило, що незалежно від того, демони це чи привиди, всі вони приховують свої справжні імена та своє минуле життя. Тому він не думав, що це одна й та сама людина, а лише те, що вигадане ім'я збіглося зі справжнім. Проте, хто, як не той Ці Жун, використовував би цю саму статую? І чому тоді його голос був такий знайомий?
Маленькі зелені примари, що оточували Ці Жуна, голосно проголошували його королем, а принцу трохи вдалося розібратися в тому, що сталося. Виявляється, коли Ці Жун послав кількох своїх поплічників до примарного міста, вони не змогли спричинити там хаос, і Хуа Чен знищив їх. Після цього він перегрупувався та був готовий до нового бою. Але ще до початку другого раунду поплічники зіткнулися на дорозі з вигнанцем Пейсю, і хоча він і був вигнаний у царство смертних, зовсім недавно він був небожителем і не мав кращої ідеї, ніж розібратися з якою-небудь нечистю. Тож, коли поплічники зіткнулися з ним, Пейсю міг би з таким же успіхом їх прибрати, тому вони знову були розгромлені. Втративши стільки послідовників за такий короткий проміжок часу, Ці Жун, дізнавшись про це, розлютився та безперервно тільки те й робив, що проклинав. Як і предки, так і нащадки оцього клятого бахура Пей Міна, напевно, виразки по всій промежині. Я повинен відрубати йому і Пейсю їх кляті члени та повісити їм їх на скроні. А той, хто поклонятиметься їм, буде кровоточити гноєм при кожному кроці. Сє Ляню довелося справді придушити бажання затулити вуха. Лайка наче була та сама, коли злився Фен Сінь. Його прокльони також були надто вульгарними для вух, але скільки б він не лаявся, було очевидно, що це були лише слова тимчасового гніву, і він не збирався проклинати когось по-справжньому. Прокльони Ці Жуна ж були інакшими. Не виникало навіть сумнівів, що він справді хотів приректи їх на смерть так само грубо, як і засуджував, і зовсім не боявся викидати дешеві слова, настільки грубі та непристойні. Ця група маленьких зелених привидів голосно погодилася з Ці Жуном. Він, мабуть, згадав здібних підлеглих, над вихованням яких він так важко працював, тому продовжив. Шкода, що така сильна духом жінка Сюань Цзі потрапила в полон до цих двох безсоромних псів Пеїв і була так жорстоко скривджена. Її зараз навіть не можна врятувати. Сє Лянь не міг погодитися з цими словами. Дійсно, у Сюань Цзі була трагічна історія, але не все було виною генерала Пея, як описав Ці Жун. Зрештою, вона була тією, хто викрав тих 17 наречених, і саме вона холоднокровно вбила їх. Сильна духом? Безумовно, але не така й хороша жінка. Також сказати, що молодший Пей вознісся лише тому, що благав старшого, було чимось, з чим Сє Лянь так само не міг погодитися. Після того, як він пережив так багато вознесінь та вигнань, була одна річ, яку принц міг сказати з абсолютною впевненістю. Вправний не завжди може вознестися, але той, хто піднявся, завжди вправний. Якщо хтось безсилий, незалежно від того, хто йому хоче допомогти, небесна кара ніколи не стане підкорятися, і максимальне, що він зможе отримати, це статус небожителя середніх небес.
Бойова міць молодшого Пея була вищою, ніж у Лан Цяньцю, тільки сила не дорівнювала рангу. Тут вже грає роль політика. Інакше Пейсю вже давно отримав би свій власний палац. Очевидно, що Ці Жун не зважав на ці речі. Він клявся так, що здавалось, наче у всіх королівствах немає жодної людини, яку він не хотів би проклясти до смерті. Він називав Пей Міна бахуром, молодшого Пея шавкою, що обіймає ноги свого старшого, Цзюнь У ошуканцем, Лін Вень сукою, Лан Цяньцю бовдуром, Цюань Їдженя лайном, володаря води чорносердим, володаря вітрів хвойдою, бо він, мабуть, навіть не знав, що Ши Цінсюань насправді чоловік. Якби Сє Лянь не бачив його на власні очі, то не повірив би, що хтось може бути настільки ображеним. Нарешті Ці Жун дійшов до головного. Як Хуа Чен і той господар чорних вод, де тонуть човни, дивилися на нього зверхньо. Вони були всього лиш неперевершеними, і одного дня він напевно змусить їх стати перед ним на коліна. Сє Лянь мав би розсердитися, почувши це, але оскільки він навіть не міг уявити таку картину, то тільки стримував сміх і крадькома глянув на Хуа Чена. Сам Хуа Чен ніяк не відреагував, натомість все ще пильно дивився на кам'яну статую, що стояла на колінах. Нарешті, на щастя, Ці Жун наче заспокоївся від усіх прокльонів і змінив тему. Як пройшло те, що я вам доручив? Цюань Їджень і той Бахурпей вже посварилися? Він сів, розкинувшись на своєму розкішному троні, підняв ноги та поклав чоботи на плечі статуї, використовуючи її як підставку для ніг. Сє Лянь тримав Хуачена за руку і негайно зупинив його, коли відчув, що той зробив крок уперед. Принц зрозумів, що відштовхування може бути недостатньо, тому написав на долоні Хуачена ще одне слово. «Дякую». Хуа Чен впізнав його, після чого опустив голову та подивився на Сє Ляня, який дивився на нього з вдячністю в очах, дякуючи за добрі наміри. Тоді принц злегка похитав головою та написав слова «слухати» і «небо». Ці Жун говорив так, ніби він послав своїх поплічників зробити щось, і це щось було пов'язано з двома небесними чиновниками. Це, очевидно, не могло бути чимось добрим, тому Сє Лянь хотів дослухати. Що ж до статуї, яку використовували як підставку для ніг, то, якщо згадати, її раніше навіть використовували як поріг, тому насправді вона нічого не означала для Сє Ляня. Це був лише шматок скелі, а не він особисто. Хоча принц написав лише ці три простих слова, коли їхні очі зустрілися, принц знав, що Хуа Чен зрозумів, що він мав на увазі. Князь демонів повільно стиснув його руку і відвернув голову, так що Сє Лянь більше не міг бачити його вираз обличчя.
Маленький зелений привид заговорив. Ми виконували вказівки нашого короля і вже давно поширювали чутки, що Пей Мін хоче зробити Пейсю богом війни Заходу. Тепер це стає все більш і більш бунтівним, тому ми використали це як привід і осквернили сотні храмів Мінгуана під виглядом парафіян палацу Ціїна. І ніхто не здогадався. Мій пан, можливо, не знає, але ті люди справді повні бовдури. Вони бачили, як ми трощимо храми, і трощили разом з нами з ще більшим ентузіазмом. Ці Жун був задоволений. Продовжуйте підбурювати їх. Цюань Їджень, можливо, і може це витримати, але я не повірю, що цей бахур Пей Мін зможе з цим змиритися. Навіть якщо те, що вони поширювали, було не зовсім чутками, подібні вигадки все одно були сповнені злого умислу, особливо щось настільки безсовісне, як перевдягання в смертних, щоб саботувати храми, було вкрай огидним, розбещеним і збоченим. Не дивно, що кожного разу, коли хто-небудь згадував про Ці Жуна, всі на небесах казали, що він невмілий, але надзвичайно клопіткий. Сє Лянь подумки занотував. Якщо буде можливість, скажи Цзюнь У, щоб він стежив за будь-якими суперечками між двома небожителями, спричиненими смертними людьми. Коли Ці Жун закінчив свої справи, він ліг на спину, а пара його довгих ніг, що лежали на статуї, змінила положення. Маленькі привиди відразу зрозуміли, що робити, і пішли до невеликого натовпу людей, щоб вибрати найкращу жертву. Єдиній дитині в групі, ймовірно, не було й 10 років, і вона не дуже добре усвідомлювала ситуацію. Хлопчик тільки те й робив, що кліпав своїми великими очима та міцно тримався за кут сорочки свого батька. Чим більше він смикав його, тим більше йому ставало страшно. Обличчя його молодого батька було попелясто блідим. Він намагався заспокоїти його тремтячим голосом. Не бійся, не бійся. Проте було очевидно, що він сам був наляканий до глибини душі. Один з маленьких зелених привидів, побачивши дитину, зрадів та простягнув руку, щоб схопити її. Молодий батько закричав і здригнувся. Сє Лянь ворухнувся, не знаючи, що робити, але потім відчув рух Хуа Чена поруч з ним. Принц повернув голову, щоб подивитися, і побачив, що він вже вийшов з натовпу. Оскільки він прийшов спеціально, щоб знайти зеленого демона, то тепер, коли він побачив Ці Жуна, то повинен був зняти маскування. Сє Лянь не сумнівався, що Хуа Чен достатньо сильний, щоб знищити все в межах видимості, і ніхто не зможе його зупинити. Проте князь демонів не показав свою справжню форму, зберігши шкіру того звичайного молодого чоловіка, ліниво пішовши вперед. Кілька маленьких зелених привидів підняли свою зброю та закричали в тривозі. «Стояти! Що ти робиш?» Ці Жун з цікавістю запитав, не відриваючи ноги. «Що це з тим хлопцем? Заберіть його!» Хуа Чен засміявся.
Хіба ви не можете проявити хоч трохи поваги в присутності королівської родини Сяньле? Почувши його слова, не тільки Ці Жун, але навіть Сє Лянь був спантеличений. Через мить Ці Жун підвівся в припадку, пирхнув під маскою, ніби його лють змінилася на божевільний сміх. Що за сміливість? Жартувати переді мною? А скажи тоді мені, з якої гілки королівської крові Сяньле ти походиш? З якої? Хуа Чен неквапливо відповів. Принц Аньле. Ань – безпека, спокій, Ле – щастя, радість. Сє Лянь відчув, як лялька Дарума Лан Цяньцю смикнулась в його руках. Принц Аньле був нащадком королівської родини Сяньле з того ж покоління, що й Лан Цяньцю, і можна сказати, що вони були друзями. З-під маски долинав глузливий сміх Ці Жуна. <laughs> Принц Аньле? Гадаю, ти шукаєш власної смерті? Хто тобі дозволив таке влаштовувати переді мною? Людина, яка тебе призначила, не навчила тебе трохи історії? Принц Аньле був останнім представником королівської родини Сяньле. І він вже мертвий. Хто ти такий, щоб вдавати з себе представника королівського роду? Хуа Чен підняв брову. О, мертвий. І як він помер? Ці Жун закричав. Заберіть його! Заберіть цей клятий шматок лайна! Під його командою велика кількість маленьких зелених привидів, кричачи, висипалась з усіх куточків печери. Посеред цього хаосу Хуа Чен лише ледь помітно посміхнувся. Його вираз обличчя був незворушним, але наступної миті лице наче вкрилося шаром інею. Його постать раптово замерехтіла і зникла, з'явившись за секунду за спиною Ці Жуна. Він однією рукою схопив зеленого демона за потилицю і з силою вдарив по ній, наче дитина, що грається з м'ячем. А хто ти такий, щоб так нахабно поводитися переді мною? Гучний удар, і розкішний трон раптом розлетівся уламками, а пил наповнив повітря. Сє Лянь потягнув дитину за собою, щоб захистити її, і відгородився від дрібного каміння. Коли пил влягся, Ці Жун зник. Але принц, придивившись уважніше, зрозумів, що насправді він нікуди не дівся, а вся його голова була глибоко заглиблена в землю після удару Хуа Чена. Люди та привиди з криком розбіглися. «Не тікайте!» – кричав Сє Лянь. Якщо люди стривожать всіх привидів у печері, їх точно вб'ють. Але, звичайно, як завжди, його ніхто не послухав. Сє Лянь безпорадно опустив руки. За таких обставин у нього не було часу турбуватися про інших.
По той бік печери Хуа Чен повільно опустився на коліна. Однією рукою він схопив жмут волосся Ці Жуна та витягнув закривавлену голову з ями, а тіло витягнулося разом з нею. Після короткої миті спостереження Хуа Чен, здавалося, був надзвичайно розважений і раптово розсміявся. Хоча він і сміявся, очі його були моторошні та жахливі. Жоє вилетіла та вдарила кількох маленьких зелених привидів, які намагалися схопити людей, що втікали. Потім Сє Лянь поспіхом розвернувся. Його інстинкти підказували йому щось дуже погане. «Сяньлане! Сяньлане!» Маска Ці Жуна тріснула, деякі шматки впали на землю. Він виблював повний рот крові та заволав.
Хтось зупиніть його!
Хуа Чен щойно жорстко лупцював його, але тепер він виглядав невимушено, ніби вони були найкращими друзями та вели цікаві розмови. Хуа Чен хихикнув. «О, хіба ти не знав? Є речі в цьому світі, які неможливо зупинити. Наприклад, захід сонця ввечері, або слона, який розчавив мураху, або, наприклад, мене, який забирає твоє кляте життя». Коли він вимовив останню фразу, його обличчя стало диким і лютим. Він тримав у руках все тіло Ці Жуна, і він одним ударом знову штовхнув його в землю. Ще один гучний удар. Тіло Ці Жуна лежало на землі та було розчавлене в калюжу. Маска на його обличчі тріснула, розбившись на дрібні шматочки, оголивши половину обличчя. Якби хтось побачив цю половину лиця, то відкрив би для себе шокуючий факт. Зелений демон Ці Жун і наслідний принц Сяньле – один демон, другий бог. Різниця між пеклом і небесами, на диво обидва виглядали дуже схожими. Дуже дякую всім, хто залишається і слухає. А тепер в мене ще й два коти, тому всім вітання від моїх двох котиків. Цям-цям!